Привіт, друже! Прочитаю тобі казку «Навіщо бути ввічливим?». Перша з них – це про жирафу, яка не говорила «будь ласка». В далекій спекотній Африці жила собі жирафа на ім'я Міма. Колись її прозвали Мімозою за любов до цих квітів, але з часом останній склад десь загубився і лишилося тільки Міма. Жирафа була дружелюбною і веселою, за що й любили її друзі. Одного разу на день народження черепашки Квапи всі друзі зібралися разом на свято. Завітало багато гостей. Вони принесли Квапі подарунки. Міма, щоб допомогти подрузі, взялася їх розбирати. О, який гарний іграшковий будиночок! Тут навіть є декілька кімнат з меблями. Яка дивовижа! Із захопленням промовила жирафа. Дай мені скоріше погратися з ним. Але у відповідь Квапа тільки промовчала. Наступного дня на прогулянку зебра Фіфа наділа неймовірно гарне намисто. Вона дуже полюбляла різні прикраси і взагалі була визначною модницею. Яка краса, промовила Міма, не відводячи погляду від прикраси. Дай мені приміряти це намисто. Але Фіфа мов не почула. Вона миттєво змінила тему розмови. Жирафа ніяк не могла зрозуміти, чому її найкращі подруги так поводяться. Жирафа йшла саванною і не помітила, як опинилася біля озерця. Тут, біля самої води, вона побачила свого друга носорога. В одній руці в того була яскрава парасолька від сонця. Привіт, Буце! Як справи? Привіт, Мімо! Бувало й краще. Занадто спекотно сьогодні. Е, кожні десять хвилин я змочую у воді свої ноги, але й це не допомагає. Розумію тебе, промовила жирафа, але завдяки моїй довгій шиї я значно ближче до сонечка. І ти, як справжній друг, мав би запропонувати мені свою чудову парасольку. Може, і мав би, але не стану, відповів Буц. Чому? Здивувалась Міма і витріщила очі.
Тому що ти не вживаєш слів ввічливості, зауважив носоріг. Яких це слів ввічливості? Запитала жирафа. Наприклад, будь ласка. Якби ти попросила мене, друже, будь ласка, позич мені на деякий час свою парасольку, я б ні за що не відмовився, пояснив Буц. Дійсно, здивувалася Міма, так просто? Так просто, відповів носоріг. Ось чому мої подружки робили вигляд, що не помічають моїх прохань. Одразу все зрозуміла жирафа. Я виправлюсь обов'язково, запевнила Міма. Ти на мене тільки не ображайся за минуле. Будь ласка, додала Міма. Добре, відповів Буц. Якщо ти вже йдеш, то візьми з собою мою парасольку. Вона тобі знадобиться, а я піду поплаваю. Жирафа подякувала і пішла до зебри Фіфи. Дозволь мені поміряти твоє чудове намисто, будь ласка, наголосила вона. Подруга тієї самої миті простягнула їй свою прикрасу. А тут і черепашка Квапа завітала до подружки разом зі своїм ляльковим будиночком. Квапо, даси мені трішечки погратися? Будь ласка, наче смакуючи шоколадну цукерку, вимовила Міма. А вже ж, щиро зголосилася Квапа. Подруги знову стали такими близькими, якими були і раніше. А жирафа упевнилася, що слова ввічливості насправді чарівні. Друже, не забувай казати слова ввічливості, такі як будь ласка, дякую і вибач, і світ навколо тебе стане кращим.